На початку липня до історичного і славного міста Ніжин завітав журналістський десант зі столиці та Чернігова для участі у першому прес-турі всеукраїнського конкурсу «Сім чудес України. Історичні міста», що проводить фонд «Рідна країна» Миколи Томенка. Понад тридцять журналістів відвідали найцікавіші храми та музеї, адже мета заходу – розкрити туристичний потенціал Ніжина та привернути увагу громадськості до кон. Найяскравіші сторінки історії Ніжина журналістам відкрив старший викладач кафедри історії України Ніжинського державного університету імені Гоголя, депутат Ніжинської міської ради Геннадій Дудченко. За його словами, на вулицях містечка, як на сторінках підручника, можна вивчати історію різних епох, адже тут збереглися близько трьохсот історичних будівель, понад сімдесят з них мають значну культурну та історичну цінність.
Площа, і це лише її частина, тому що насправді на початку дев'ятнадцятого століття ось цей от величезний торговий майдан був ще й прирощений ще десь близько трьома гектарами території колишнього Ніжинського замку. В кінці вісімнадцятого століття Ніжинський замок, центральне укріплення Ніжинської фортеці, був зруйнований, вали засипані, рови засипані, вали розрівняні. От, і весь замкова ось ця територія, вона також була передана під ринок. Хочу вам сказати, що Ніжинський ринок за часом його використання є, мабуть, найстарішим ринком лівобережної України.
Для багатьох журналістів стало несподіванкою відкриття Ніжинського підземелля, яке несе у собі таємничість та загадковість історичних часів. Про це ми розповімо у нашій окремій відеопублікації. А поки що зазначимо, що презентацію цього таємничого проекту представили депутат Ніжинської міської ради Михайло Булигін та доцент кафедри всесвітньої історії Ніжинського державного університету імені Гоголя Іван Кедун. Адже підземелля дійсно можуть стати ще одним цікавим для туристів об'єктом.
Світлові вікна.
А, світ, світлові.
Е, Такі світлові вікна майже в кожному приміщенні із п'ятнадцяти є.
Угу.
Тобто тут е, не тільки світлові, тут є е, ті, що повітря впускають, були такі стовпи.
Угу.
Е, були е, навіть при водоприймачі. На сьогоднішній день досліджено вже п'ятнадцять приміщень підземних. Це цілий комплекс, вірніше частина від комплексу, який георадарними дослідженнями зараз виявлені. Більш, більше сорока приміщень нам зараз озвучили. Тільки на цьому ось. Це вони всі між собою зв'язані.
Е, Частково зверху були греческий та е, міський магістрат. Вздовж, впродовж вулиці Гоголівської стояли грецькі торгові ряди. Все інше – це просто підземні приміщення. Зверху на них не знаходились ніякі приміщення. Тобто це комплекс, який не побудований зверху нічим. Ну, то есть десять, якщо отсюда дивитися, то десять кілометрів від того місця, в якому ми знаходимося, туди навіть доходили підземні приміщення. Це вже на окраїні міста.
Під час прес-туру представники ЗМІ відвідали унікальний музей поштову станцію, який зберігся зі своїми давніми будівлями з минулих століть і є єдиним у такому повному вигляді не лише в Україні, а й серед країн Ес Ен Де.
Перша вітрина, там колись князівські гінці розвозили грамоту, там можна побачити, що е, вперше в Ніжині знайдені були колись е, князівські, а тільки в Ніжині в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році був знайдений великий клад, близько двохсот монет, карбованих князем Володимиром, князем Всеволодом, князем Ярославом Мудрим. Ніжин взагалі-то виник на торгових путях, шляхах, і ось через двадцять років після того ще один клад був рів-, знайдений, рівний якому знов-таки не було довгий час, кажуть, тільки двадцять років тому на терені бувшого Радянського Союзу знайдений був клад, який перевершив Ніжинський. Але ж називався він Пашковський, бо на дорозі на Пашковку знайдений. Близько двох тисяч давньоримських монет за чотири століття було знайдено колись в Ніжині. І взагалі-то Ніжин весь час дивує. В минулому році знайдений був такий горщичок на нашій території, якому зараз п'ять тисяч років.
Винятково раритетні книги з минулих столітніх епох зберігаються у Ніжині, у музеї рідкісної книги. Цим книжковим дивом можна лише пишатися ніжинцям, адже унікальні першодруки – це не лише інформація з перших джерел, а й історичні скарби, яким немає грошової ціни, бо вони й справді безцінні. У музеї зберігаються книжкові шедеври світових майстрів слова, державних діячів, науковців, істориків, письменників. Зокрема, українська художня література та публіцистика представлена раритетними виданнями творів Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка, Петра Куліша, Михайла Драгоманова, Івана Нечуя-Левицького, Олександра Кониського, Лесі Українки, Івана Франка. Заслуговує на окрему згадку добірка творів Тараса Шевченка, а це три видання Кобзаря: Петербурзьке тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, Празьке тисяча вісімсот сімдесят шостого та Київське тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років.
Свого розквіту вона набуває в кінці дев'ятнадцятого століття, коли в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році на базі Ніжинського ліцею князя Безбородька був створений Ніжинський історико-філологічний інститут князя Безбородька. І бувалась така, знаєте, тоталітарна модель е, Суспільства відбувались масові переміщення культурних цінностей. От у нас тоді забрали десять тисяч стародруків, забрали бібліотеку Київського університету. Повністю ми втратили наш рукописний фонд, в якому були, до речі, рукописні книги десятого-одинадцятого століття. Найцінніше, що було в нашій колекції, це величезна збірка автографів Миколи Гоголя. Фактично авторські рукописи практично всіх його творів, вони зберігалися у нас в нашій бібліотеці. Був окремий гоголівський зал в нашій бібліотеці. На жаль, все це було вилучено і зараз окремим фондом зберігається в бібліотеці, в Центральній науковій бібліотеці України імені Вернадського. І сьогодні ми можемо в нашому музеї розповідати не тільки про історію нашої бібліотеки, нашої вищої школи, але можемо е, спілкуватися на тему історії вітчизняного та, е, вітчизняної та європейської книжкової культури. Ці книжки репрезентують не початок вітчизняного книгописання, хоча вони є вважаються найдавнішими, а його розквіт. Ну, зробити таку книгу на такому високому мистецькому рівні е, могла е, ну, така е, майстерня, яка мала багаторічний досвід виготовлення книжок. На жаль, більш давні книги до нашого часу не збереглися, скоріше за все загинули під час монгольської навали у тринадцятому столітті. Ще одне унікальне факсимільне видання, на цей раз французьке тисяча вісімсот сорок третього року, це так зване Реймське Євангеліє. Ну, ви бачите, це кириличний слов'янський рукопис одинадцятого століття, який знаходиться зараз у Франції, оригінал. Називається так, тому що зберігався в місті Реймсі в кафедральному соборі, це була резиденція французьких королів. І, як розповідають французькі історики, саме на оригіналі цього Реймського Євангелія приносили присягу всі французькі королі аж до кінця вісімнадцятого століття. Яким чином кириличний слов'янський рукопис міг потрапити у середньовічну Францію? Ну, вважають, і я е, думаю, що не безпідставно, що поява цієї книжки у Франції була пов'язана з діяльністю Анни Ярославни, доньки князя Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля Генріха Першого, стала французькою королевою і е, зробила дуже багато для розвитку французької культури. Вона була дуже освіченою жінкою свого часу, вміла читати, писати не тільки слов'янською, але й грецькою, і латинською мовою.
І навчила їх купатися, митися тобто.
Так. <laughs> Так. Ну, крім того, можу сказати, вона була першою емансипованою жінкою, так би мовити. Тобто в неї був такий, ну, бурхливий роман з одним із герцогів французьких, який не благословляла католицька церква. Вона пішла наперекір заради своїх почуттів і навіть, ну, скажімо так, пішла на конфлікт із церквою в цьому питанні. Пересопницького Євангелія. Всі знають цю пам'ятку вітчизняної писемності, перший відомий науці переклад Євангелія на книжну українську мову. На оригіналі Пересопницького Євангелія приносить присягу наш президент у Верховній Раді. А в дві тисячі восьмому році Академія наук здійснила перевидання цієї книжки і нам подарували один примірник. Коштує книга дуже дорого, п'ять тисяч доларів вартість колекційної цієї книги, Пересопницьке Євангеліє. От, але нам подарували примірник безкоштовно, тому що одним з перших дослідників, який вивчив історію рукопису, був, був наш ніжинський професор Олександр Сергійович Грузинський, який, до речі, був біля витоків всіх музеїв, які виникли в Ніжині на початку двадцятого століття. Українознавець, етнограф, філолог, фольклорист, археолог, музейник, тобто людина широких поглядів. От він залишив слід.
В нашій експозиції, в нашому музеї. Я би хотів сказати, що в нашій колекції є ще одне унікальне видання, яке приносить нас з вами в часи Київської Русі. Це перше видання «Слово полку Ігореві». Пам'ятка давньоруської літератури, оригінал рукописний, якого буцімто загинув в тисяча сімсот дванадцятому році під час пожежі в Москві. Але завдяки діяльності двох меценатів-колекціонерів і археографів, графа Мусіна Пушкіна і е, відомого археографа Миколи Бантиш-Каменського, було підготовлено перше видання цієї книжки. І у нас є це перше видання. Ну, хоча ця пам'ятка, вона там досить відома і розтиражована, але на теренах колишнього Радянського Союзу із першого тиража, першого видання цієї книги збереглося всього близько шістдесяти примірників. Один із них є в нашій бібліотеці. Свого часу цей примірник у нас дуже хотів забрати Київський університет, ми не віддали.
Треба стимулювати і музеї, і реставраційні центри, тому що це тоді розширює потенціал і практичний характер робить для університетів. Тобто, наприклад, якщо тут школа є в Чернігів, Ніжин, традиційна школа і пов'язана із книжковою культурою, то чому тут не відкрити і не зробити при університеті центр реставрації? Який смисл возити в Київ і так далі? Тобто це, ну, ще тоді я питання піднімав, на жаль, міністерство не дуже це підтримує. Тобто уявіть собі, скільки у нас, наприклад, в Києві чи тут. Я теж починав свою наукову кар'єру з відділу рідкісних видань бібліотеки Вернадського, там писав перші свої книжки і так далі. Тож там теж велика кількість, яка потребує реставрації, фактично грошей на це немає. Так само тут є велика кількість потребує реставрації, тому тільки, я думаю, що така децентралізація цієї всієї історії, що університет повинен мати. Значить, от Ніжинський має собі центр реставрації, шукає, це вже його питання, як знайти, але головне, що тут тоді і діти будуть, і викладачі, тобто можна свою школу зробити, що люди тут будуть реставрувати і знають.
Захоплення журналістів викликала прекрасна картинна галерея та музей Гоголя на базі Ніжинського державного університету. Саме тут представники преси та інших медіавидань дізналися про життя та творчість багатьох відомих людей, пов'язаних з Ніжином. А це, зокрема, актриса Марія Заньковецька, співак Марк Бернес, дружина Пабло Пікассо балерина Ольга Хохлова, мореплаватель Юрій Лисанський.
Арт-простір. Справа в тому, що жоден з вузів України не має такої картинної галереї, яку маємо ми. Має вона три зали, і ось тут таким чином достатньо гарно поєднуються традиції історико-культурні давні дев'ятнадцятого століття, починаючи звідти, і сучасні мистецькі практики, бо тут дуже часто проходять арт такі акції сучасні вже. Оцей перший зал присвячено творчості відомого українського художника двадцятого століття, творчості Сергія Шишка, скульптурний портрет якого ось тут ви бачите. Про цю людину треба говорити окремо, і взагалі це тема окремої екскурсії Сергій Шишко і його зв'язки з Ніжином. Сьогодні я лише окреслю ось такі нюанси його творчості і поясню, чому і яким чином він пов'язаний з Ніжином. Справа в тому, що Сергій Шишко до вісімнадцяти років проживав у місті Ніжині.
Потім буде навчання в творчій майстерні Федора Кричевського, пізніше навчання в Ленінграді у Бориса Йогансона. Після Другої світової він повертається до Києва. Все своє життя він прожив в Києві, це лауреат Шевченківської премії, народний художник України, народний художник С Р С Р. Але нам він близький і рідний тим, що він ніколи не переривав зв'язки з нашим містом. Будучи вже відомим художником і маючи виставки за кордоном, Україною, Радянським Союзом колишнім, він намагався ось підтримувати зв'язки з Ніжином.
Українськими, які будуть показуватися різний час. І от е, поліграфію різними мовами, де так само будемо е, пропагувати. До речі, в поліграфію попадають всі фіналісти, е, не тільки переможці. Ми будемо робити, що про переможців, наприклад, це буде одна сторінка, а про фіналістів там півсторінки. Але різниці нема, все рівно це реклама цих міст. Тобто, умовно кажучи, якщо говорити про Ніжин, то він вже переміг, тому що сам факт попадання в фінал акції дає можливість оці три з половиною місяці отримати рекламу і опосередковано потім отримати рекламу. А все решта буде залежати від громади міста, тобто наскільки вони зможуть цим скористатися, покращити туристичну інфраструктуру, запропонувати відвідувати і таке інше. Тобто от ми створюємо передумови, щоб місто приймало більше українців, іноземців, ну і свою унікальність показувало. Ще раз кажу, що дійсно, якщо відповідає дійсності те, що ваші історики і краєзнавці говорять, що Ніжин четвертий по кількості історичних пам'яток після Києва, Львова, Кам'янець-Подільський, ну, умовно кажучи, на, на території. Тобто це, я вважаю, одна з таких ознак, тобто історико-архітектурному сенсі, хтось має природну складову, хтось має там складову е, готельну чи ще якусь, а ви маєте складову от, з високою ступенем збереженості історико-архітектурного обличчя. Тобто, якщо це, я думаю, ідеально би на базі старого міста створити заповідник е, з національним статусом, це б дало б такий новий подих і е, місто стало на порядок відвідуванішим.
На думку народного депутата Олександра Кодоли, конкурс «Сім чудес України. Історичні міста та містечка» дійсно зможе привернути увагу до Ніжина, його величезного духовного та культурного спадку, привабити туристів. У перспективах міської влади активніше розвивати цей напрямок економіки, підтримувати ініціативи приватних осіб і громадських організацій. Він нагадав, що ініціатором і організатором конкурсу є фонд Миколи Томенка «Рідна країна». У новій акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка» беруть участь ті міста, які можуть продемонструвати своє історико-архітектурне обличчя та мають туристичну інфраструктуру для відвідувачів. На перший етап, який тривав з першого березня по перше червня цього року, тривав прийом заяв на участь в акції від місцевих громад, громадських організацій, туристичних компаній, вищих навчальних закладів тощо. На другий етап, з першого червня по двадцять п'яте вересня, оргкомітет за участю експертної ради визначив двадцять одного фіналіста, до їхнього складу увійшов і Ніжин. Зараз триває інтернет-голосування на офіційному сайті За сім фіналістів. Крім того, буде проведене анкетування ста експертів, підсумки за результатами опитування експертів та інтернет-голосування. Оголошення переможців акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка» відбудеться двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року в День туризму. Однак те, що Ніжин увійшов до складу фіналістів, це вже перемога, бо претендентів було дуже багато, зазначає Микола Томенко. Отже, закликаємо жителів Чернігівщини та інших регіонів України проголосувати за мальовничий та історичний Ніжин, підтримати його на конкурсі. Шукайте інформацію на офіційному сайті акції. Зверніть увагу, що за правилами конкурсу ви маєте проголосувати за сім містечок одночасно. Наразі Ніжин входить у десятку лідерів. Аби він піднявся вище, треба віддати голос за Ніжин, але голосувати правильно. І до зустрічі на маршрутах туристичного Ніжина.